Те, що зараз так видно, Божі пророцтва, які описані в Біблії, вже не потрібно ніякої техніки, щоб це бачити чи щось придумувати. Це настільки все видно, і це означає тільки одне, що День Божий він гряде. На сонці появилися плями, чорні плями, більші навіть як наша земля. І Біблія, книга Діянь, апостол Павло говорить в другій главі, це є 20-й вірш, він попереджає про це. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше, ніж день Господній настане, великий та славний. Далі відкриваємо останню книгу Івана Богослова, або її ще називають книгу Апокаліпсису, 6 глава, 12 вірш. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І це реально вже останні часи, і ми насправді ще живемо в тій ілюзії, що це дуже далеко і дуже довго ми до цього будемо йти, або взагалі ми до цього не дожиємося. Але ознаки, вони вже показують на пришестя, друге пришестя Ісуса Христа. Що це взагалі за плями і що від них чекати? Сонце має своє магнітне поле, і ці дири, як написано в Біблії, так, вони намагнічені, вони впливають на пояс астероїдний, який є в космосі. І Біблія говорить про це так, що буде далі. 13-й вірш, 6 глава, книга об'явлень знову Івана Богослова. «І на землю попадали зорі, небесні, як фігове дерево, ронить свої незрілі плоди, коли потрясе сильний вітер». Наша земля має теж магнітне поле, і воно дуже сильно ослаблене. І воно нас не захистить від тої космічної радіації, від тих сонячних променів, які зараз є, і вони дуже агресивні. Земля нагрівається і нагрівається магма, яка є під землею, що ж спричинить вибух всіх вулканів, які є на цій землі. Далі Біблія вибух вулканів описує те, що небо згорнеться як сувій. Що говорить про це Біблія? Апостол Петро в другому посланні апостола Петра, 3 глава, 10 вірш, говорить так, що буде відбуватися з землею. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, згорять. Люди будуть шукати Бога, але реально це може бути пізно. І що зараз нам потрібно робити?
Книга Діянь знову. Останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші будуть бачити видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І 21 вірш, 2 глава. І станеться, що кожен, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Зараз наша мета – прикликати ім'я Господнє у своє життя, стати учнем Ісуса Христа. Для цього нам потрібна церква, для цього нам потрібно Слово Боже на кожен день, щоб Слово стало в нашому житті плоттю. Тому що Ісус Христос сказав: хто збереже моє Слово, того збережу і я в години, які йдуть на землю.